Невеличка екскурсія півкапонір Старокостянтинівського укріпрайону, який ми зараз обстежуємо. Входимо. Амбразура обстрілу входа не замонтована. Земля на вході. Зрізана труба повітрозабірника вентиляції. Навіть арматура зрізана. В полу залишились отвори. Проходимо газовий шлюз. Що у нас тут? А тут в нас йожик, який помер своєю смертю. Так, кімната командира, коменданта. Нічого тут нема, крім того, що в підлозі великий отвір. Тут або щось підірвали, або якісь добрі будівельники ось так зробили свою роботу. Ну, така ж сама дірка тут знаходиться назовні. Все ж таки це якийсь підрив якихось боєприпасів чи щось такого подібного. Так, тут у нас спуск на нижній поверх. Стан його, самі бачите, відрізані всі скоби, ніхрена нема, і амбразура обстрілу входу. З неї видно вулицю. А ми прямуємо в кулеметний каземат. Так, це поки що орудійний. Протиуламковий захист вже вкрадено частково. Амбразура тут не замонтована і виглядає як телевізор з вікном у світ. Напрямок стрільби цього напівкапоніру — село Колесець. Ну і в підлозі залишились отвори технічного призначення. Вони теж всі відкриті. Двері не вставлені. Вентиляція, як бачите, не зроблена. Ну і всередині такі ж кулеметного каземату, такий же самий стан. Пуста амбразура і ось це отвір для скидання гільз в діамантовий рів. Ось такий стан споруди на сьогоднішній день, п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року.